Назва сьогоднішньої тематичної вечірки від європейської школи і зараз ми подивимося хто який привіт приготував нашому літу. Oh, you said no no no, I said no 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 you say, Take Me Home, I said don't worry, no. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no. hello every day and every night and i i wanna hold you love you till the end of time stay overnight cause i want you in my life and i i wanna love you i will never make you cry Це твоя сестра. Так, да, це моя сестра. А, чому у вас різні окуляри? Тому що ми двонята. Чому? Бо ми двонята. Ага, і тому вони різні. Так. Вечірка як називається? Е -е, Холоде спати. Як як? Холоде спати. А, ну, можливо, але ні. Ще, давай, ще якийсь. Скажи привіт, літу! Молодець! Бажаю європейську школу! який невеличкий потяг, який веде зараз у літо відправляється із станції європейська школа, мене друзі від історії європейської школи для дорожнього.